Всім привіт! Сьогодні я збираюсь подивитися вже одинадцяту адаптацію коротенького розказу Стівена Кінга. Можливо, можливо, цей фільм привнесе в історію щось принципово нове, а можливо, діти кукурудзи десь поруч із таким шедевром кінематографу, як Вінні Пух Кров і мед.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
В першу хвилину нас знайомлять з сиріткою Іден, яка дуже вдумливо дивиться на поле кукурудзи. Взагалі кукурудза – центральна частина цього фільму, без якої неможливо уявити жодну сцену або подію. З поля виходить підозрілий і трохи побитий хлопець. Він кріпово посміхається, хапає ніж і вривається в сиротинець, де влаштовує стару добру різню без ніякої на те причини. Вперше в історії кіно поліція реагує оперативно, а не за принципом «як помрете, так і приходьте». Тому мчить на всіх парах до сиротинця. Шериф і фермери запускають туди якийсь заспокійливий газ, не розрахувавши адекватну дозу. В результаті діти в сиротинці помирають. Ну буває, знаєте, ну буває. Я не знаю, якій адекватній людині прийде в голову така от геніальна ідея, але шерифа досі за неї не звільнили. От таке там містечко, повне правосуддя і здорового глузду. Тим часом поліцейські знаходять Іден, яка бігала біля кукурудзяного поля чотири дні. Місцевий пастор пропонує дівчинці жити в нього, але її набагато більше цікавлять пазли з Червоною королевою із Аліси з країни див, ніж пропозиція пастора. Нас перекидають на пару підлітків, які, гуляючи полем кукурудзи, обговорюють кляте ГМО, яке зіпсувало кукурудзу. Боже, мені вже нудно чути про цю кукурудзу, а вам? Дівчина на ім'я Бо каже брату, що їде до Бостона, щоб вивчати мікробіологію. Цікаво, наскільки б вона здивувалась, коли б дізналася, що біологи таки за використання ГМО, а не проти нього. Бо та її брат повертаються назад із поля і стають свідками якоїсь вакханалії, де діти б'ють по овочам, трощать машини, розкидають кукурудзу і тому подібне. Серед цього всього хаосу Іден зачитує саморобний указ, в якому пропонує зіштовхнути одного із хлопців із вишки у кипу кукурудзи. За що саме, абсолютно не цікава історія, тому я її упущу, але повірте, нічого важливого. Насправді, по такому критерію можна було б пропустити весь фільм, але не для того страждала, дивлячись на цих фанатів кукурудзи.
I am dead inside.
Іден хоче піти далі і підпалити кипу кукурудзи, але вчасно зупиняє Бо, яка розуміє, що відбувається якийсь малоконтрольований крінж. Тут нас знайомлять ще з одним підлітком, до якого Бо явно є якісь романтичні почуття, саме тому я його буду так називати – пацан Бо. Бо йде зі своїм пацаном і ділиться своїми підозрами щодо дітей. Вона думає, що діти сходять з розуму через грибок на кукурудзі. Чи це правда, чи ні, ми так і не дізнаємось. Парочка мило базікає, розходиться або помічає підозрілий рух у кукурудзі і, на щастя, біжить геть. М, яка розумна дівчинка. Після цього Бо йде на зібрання містян, на якому батька Бо, який дуже схожий на Меттью МакКонахі, дає нам трохи дуже важливої, цікавої експозиції про кукурудзу, без якої б ми не могли жити.
Пройшло двадцять дві хвилини фільму, а я вже фізично змушую себе дивитися це. Більш того, мені здається, що навіть лекція про кукурудзу буде набагато цікавіша за цей шедевр. Так що там кукурудза? Виявляється, фермери вирішили використати кляте ГМО, адже їм обіцяли багато грошей. Але оці всі ваші ГМО зіпсували рослини. Як, чому, по яким причинам зіпсували тільки цим фермерам, ми не знаємо, ну зіпсували. Пастор придумав собі іншу причину кукурудзяної катастрофи – бездуховність фермерів. Коротше, у фермерів тепер немає грошей, покращенням духовності вже нічого не врятуєш, так що МакКонахі має план капкан. Він пропонує взяти участь в програмі від держави, яка буде платити фермерам за те, що вони не будуть вирощувати кукурудзу. Зручно. Фермери у захваті від легких грошей, однак діти проти знищення кукурудзи. І тут відбувається найбільш дивна і нічим не виправдана подія. Дорослі починають реготати з дітей типу «Тупі діти, вас забули спитати, ха-ха-ха-ха». Який сенс висміювати дітей? Нащо ви це робите? Іден іде прямо в поле і ридає, і ми бачимо, як кукурудза втішає її. Так, тут буквально рука із кукурудзи. Натхненна дівчинка розповідає якийсь свій план іншим дітям. Наступного дня діти фарбують кукурудзу свинячою кров'ю, називаючи це годуванням. Зовсім не підозріло, зовсім. Отже, суспільство розпадається на дітей, підлітків і дорослих. Діти дружать з кукурудзяним монстром, дорослі продалися, а от підлітки вирішили висвітлити свою історію через свідому журналістку. Однак жінка так і не з'являється на зустріч. І тут починається різня, бо діти із палками нападають на дорослих, а ті здаються без бою. Деяких важливих дорослих типу МакКонахі і пастора саджають у в'язницю, щоб ще трохи познущатись. Ви, звичайно, не пам'ятаєте, але на початку фільму шериф і фермери випадково труять газом дітей у сиротинці. Тепер Іден мститься дорослим і труїть їх газом. Підлітки не у захваті від ідей Іден і тому хочуть їй завадити. Пацан Бо хоче зупинити це, а я хочу зупинити цей фільм, але в жодного з нас нічого не виходить. Хлопці рішають діти, а я дивлюся далі. Серйозно, у фільмі стільки персонажів, а мені абсолютно байдуже на кожного з них. Вони всі такі плоскі, наче картонки, і не викликають абсолютно нічого, окрім скуки.
Oh my God, kill me.
Hey!
Частину непритомних дорослих переносять на кукурудзяне поле, де їх ховають заживо. Залишок дорослих заганяють в кукурудзу, щоб їх, мабуть, з'їв монстр. Ви тільки вдумайтесь, дорослі, здоровенні мужики і декілька підлітків не можуть нічого зробити з десятком дітей, у яких із зброї тільки лук і пару ножів. Невже у місцевих мужиків не було зброї? Що далі? Ці школярі розвалять армію США? Пам'ятаєте журналістку, яка мала приїхати до міста і зробити репортаж про зле ГМО? Виявляється, що вона таки приїхала, і фанатичні діти хочуть її віддати попкорновому монстру.
But why?
Чому? Адже вона нічого не зробила кукурудзі. Відповідь – просто так. Бо хоче врятувати журналістку, йде проти дітей і монстра. Тепер її теж хочуть вбити маленькі фанатики. Але дівчина встигає врятуватись і біжить прямо в кукурудзу. Там вона знаходить кільце батька і розуміє, що він помер. Починається класична погоня із скрімером, бігатнею, яка має налякати нас, але викликає лише бажання поспати або піти приготувати попкорн в мікрохвильовці. Бо знаходить машину і на ній намагається втекти скрізь поле, та швидко глухне. Окрім того, в машині заховалася наша маленька кровожерлива Іден з пістолетом в руках. І де вона його тільки знайшла? Але Бо розумніша за дітей і, очевидно, дорослих, тому вона умудряється підпалити кукурудзяне поле.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Іден і її ручний монстрик йдуть прямо у вогонь, а всі інші діти туляться до Бо так, наче це не вони влаштували різню у місті. Наступного дня Бо йде по згорівшому полю і зустрічає монстра, який вбиває її. І все. Це кінець. Ми так і не дізналися, чому інші діти вели себе так дивно. Ладно Іден, яка має таку сяку мотивацію про друзів, яких отруїли, а ці діти просто пішли за нею, повбивали своїх батьків і все, тепер же хороші і невинні. Загалом найбільший гріх цього фільму – це те, що він нудний. Якби автори більше часу приділили не розмовам про ГМО, а розкриттю персонажів, то він би став набагато краще. Кожна розмова у фільмі про кляту кукурудзу, яку я вже особисто ненавиджу. Та й мораль історії сумнівна. Типу, чи то кляте ГМО зіпсувало всім життя, чи то бажання фермерів розбагатіти. Я не вірила, що Стівен Кінг міг написати таку жахливу історію, зациклену на ГМО. І знаєте що? Він її не писав. Оригінальна історія зовсім інша. А ось ця – це творіння писак сценаристів. І найгірше, найгірше, що фільм знятий якісно. В нього прикольний саундтрек і гарний монтаж, але сюжет не викликає жодних емоцій, окрім бажання вимкнути це.